Всім добрий ранок. Ось так виглядає наш ранок. Нам виключають вже світло, точніше виключають тільки один раз на десь сім-вісім поки годин, це і так дуже добре. Але вночі, тому зранку вечором, а у нас внизу світильник, тут запалює свічки вверху. А, свічки підігрівають <clears throat> на два градуси, кажуть, кімнату, і плюс ось так яскраво. Вже закупилася свічками-таблетками, і ще мені мають привезти декілька ось таких медових. Вони саме корисні, якщо довго горіти, з них саме правильні якби, випари, їх всі рекомендують саме з медового воску, вони натуральні. Немає якоїсь хімії, яка може нам шкодити. Трошки стало світліше. Ну, світла в нас нема тільки десь з дванадцятої, другої, як пощастить, до шостої, восьмої, ну, по-різному. Напишіть, як у вас, мені цікаво. А ми готуємося трошки до локдауну. Це те, що нам постійно в домі потрібно. Це від мишок ось такі е, клеєві пастки дуже-дуже пригоджуються, постійно їх беремо, де не бачу. Це просто в сайті знайшла, шукала, де саме дешеві свічки. А на всякий случай в цьому ж сайті взяла саме бюджетні щітки. Одна в нас не електрична є, ще одну, якщо би виключили надовго світло і не можна було підзарядити, взяла чоловіку і малій теж взяла на всяк випадок, хай буде. Ну, ми ж не знаємо, що нас чекає. Просто закинула упаковку сірників. У нас якби запальнички такі спеціальні для газу, дуже зручні, але раптом що в нас буде, будуть сірники. І сто свічок. Гривня з копійками я щось встигла взяти, по три години одна свічка мала би світити. Тут сто штучок надовго має вистачити. Половину віднесу до мами, щоб вони теж могли освітлювати. Поки є можливість, заряджаємо, як називається, світильники. Я вам показувала, у нас дуже класно і класно світить. І ще завтра вечором повинен прийти генератор, бо в нас акумулятор, його потрібно заряджати також від електрики. Але раптом локдаун, то взяли такий невеличкий акумулятор, генератор на дев'ятсот п'ятдесят ват, по-моєму. Ну, я вам все покажу, як прийде. Ну і на крайній-крайній випадок у нас буде, будуть запас свічок. А сьогодні тридцяте листопада, завтра перше грудня. Знаю наших сусідів, саме завтра будуть нас бомбити, щоб повністю відрізати від світла. А тому я вирішила зробити для себе дещо цікаве. У мене є така картина по номерам, не встигла її повісити на стіну. Я <laughs> представляла, що це Каппадокія, я колись хочу її відвідати і подивитись на ці величезну кількість воздушних шарів. Але для пам'яті сто двадцять днів незламності. Е, вже у мене вдома нема світла тільки вночі по шість-сім годин. Думаю, з часом взагалі його не буде. Готуємося, я вам показувала свічки, замовили генератор, акумулятор, пічка на дрова. <laughs> Є все. І саме це, м, якби найбільший біль із нами, цивільними людьми, які зараз не на передовій, не на війні. А у мене тато на війні, у мене брати на війні, а у мене багато друзів на війні. Але зараз саме оці сто двадцять днів, я думаю, будуть для нас всіх найважчі. Я вже бачу, там у нас є групи в селі, де люди багато спорять за те, наскільки важко, що саме нема світла. <laughs> Ну, у нас у людей нема проблем, що нема світла, а головне, щоб не було русні. Але треба, щоб по графіку. Так от, вирішила, щоб мені морально було легше, завжди легше, коли знаю, що чекати. З першого грудня потрібно прожити сто двадцять днів дуже важких, тому що десь в квітні, вже трошки даже більше буде на перше квітня, через сто двадцять днів, стане тепло, стане легше. Тому від завтра починаємо, буду в відео вам розказувати про наші сто двадцять днів незламності, а ви пишіть внизу коментарі, як у вас проходять ці дні.
Це буде відеоблог з лайфхаками, як пережити цю зиму, як втеплюватись. Я під двома теплими одіялами, тут біля мене третє, я над ним задумалась. А в нас не було світла з минулої ночі, включили десь о дванадцятій до шостої ранку, і сьогодні ще десь о шістнадцятій до сімнадцятої ще на годинку. На вулиці у нас мороз, тому дуже холодно. Не встигло нагрітися в наш дім, але завтра вже прийде генератор. Думаю, що без генератора цю зиму буде дуже важко, тому якщо маєте десь можливість його ставити, задумайтесь над ним. А мала Ліза моя у бабусі, там у них печка на дрова, це теж дуже рятує. А ми вже утеплились, чекаємо генератор, поки що на акумуляторі, ну оскільки дуже мало часу у нас є електроенергія, акумулятор не встигає зарядитись інвертором, він буде нам в пригоді цієї зими, тому що будемо його в той проміжок часу, поки є світло, заряджати і давати генератору відпочивати, допоки буде тепло від ген... е- акумулятора. Да. А ще такий лайфхак у нас на кухні. <clears throat> Якщо у вас є великий горщик, я, по-моєму, десь розказувала, в ньому можна нагріти воду, обов'язково з кришкою, щоб у вас там пар не йшов по всьому дому. І от цей горщик буде як обігрівач служити, підігрівати. У нас просто газова плита, це нас рятує. І ще дуже класно, це ось такі Дуже яскравий фонарик, щоб можна було читати. Я, моя любов — це книги друковані. У мене є багато прям ще не прочитаних. Дуже якісний фонарик, щоб не сідав зір, і читаю. І ще з такого у нас пропадає зв'язок. Зараз в мене немає ні інтернету, ні абсолютно немає зв'язку. Але, на щастя, так стається тільки вечором. Вдень є інтернет. Причому є в нас не тільки мобільний інтернет, в домі нема взагалі світла, але наш провайдер, яким ми проводимо просто в дім кабелем, заводили інтернет. Якщо включити там від акумулятора, ми включали в розетки через інвертор, то інтернет був навіть при тому в ті моменти, коли повністю в нас Водафон вибивало і зв'язку не було ноль. От зараз теж, теж в мене ні зв'язку, ні інтернету. Теж такий невеличкий лайфхак, тому що я працюю, зараз працюю з дому, комп'ютер <laughs> переключаємо, зараз будемо від генератора, підключали з акумулятора, це, звичайно, о, дуже весело, але нічого. Свічки вам показувала, віддала бабусі з дідусем, вони теж поки що свічками освічуємося, а зараз йде дуже класний світильник, теж такий сильний. До них будемо його заряджати якось, і він ще кращий, тому що цей мій, я вам показувала вже в якомусь відео, він тільки від розетки заряджається, а той, що ми у бабусі з дідусем буде, він йде і на батарейках, і від електрики. Тому це трошки, напевно, на цю зиму краще, коли можна і на батарейках тримати світильник. Ну, подивимося, який він буде. Уже другого грудня має прийти, сьогодні ще тридцяте грудня, ось такий у мене вечір. Чоловік поїхав по справам в місто, мала бабусі з дідусем, у бабусі, і я з книжечкою роздумую, що ще придумати на цю зиму.
Всім добрий ранок! Сьогодні перше грудня. Вітаю вас з першим днем зими. Зими, яка в нас буде дуже складна, я би сказала, в Україні, але мені сьогодні пощастило, четверта година ранку, у нас є світло. У нас добре, що є завжди о четвертій ранку світло. Зразу, як ви чуєте, мені вже потрібно було постирати, плюс ванна. Роблю ось таку альгінатну масочку, вже в мене закінчується. Кокосове масло – це те, що зараз рятує. Волосся в мене дуже сохне, плюс дуже сильне випадіння волосся. Я вам показувала, взяла від Image Їх такий настій із перцем, але в них дуже незручна баночка, тому перелили. <laughs> У мене були такі парфуми від Parfum City, думаю, кожен замовляв такі, ну, не зовсім парфуми, як спрей з гарним запахом. До речі, цей Bright Crystal від Versace був дуже приємний, мені неймовірно подобався. І ось цей дозатор дуже зручний, щоб е, наносити на коріння волосся цей м, настій. Ну і кокосове масло, воно і на кутикулу, і на руки, і на губи, і в крайньому разі, якщо все погано, можна на лице, але не для жирної шкіри, і мені не подобається, як воно на обличчі, але прям якщо все-все-все закінчилося, дуже треба, на губи. Ну і на волосся мені найбільше подобається ефект від кокосової олії. Все, я купатись, поки ще тепло і світло.
І так, перше грудня, наші сто двадцять днів почались. У нас світло по графіку, включають десь біля дванадцятої ночі, деколи о двадцять третій, <laughs> треба це якби <laughs> зауважити, виключають о шостій. У нас є шість годин світла, але, бачу, встигла помити голову, зробити маску. Правда, цього разу мені не пощастило, машинка не встигла добре все сполоснути одяг. Не знаю, що буду тепер робити, буду щось придумувати. Ось так виглядає наш сто двадцятий день. Завтра буде сто дев'ятнадцятий день цієї, цієї цікавої зими. А сто двадцять днів – це не мільйон днів, будемо щось придумувати. А на цьому хочу завершити дане відео. Я вам його змонтую на неділю, а сьогодні вечором прийде генератор. Кому цікаво, що як ми будемо встановлювати, це буде наступний е, влог. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!